Вітаю, друзі! У нас на Хмельниччині вже почав сходити озимий ріпак під урожай дві тисячі двадцять шостого року. Хтось раніше посіяв, хтось пізніше, але загалом у нас по регіоні посівна озимого ріпаку практично закінчилася. І ми вже стикнулися з певними ризиками та проблемами. А в першу чергу ті господарства, які посіяли озимий ріпак після озимої пшениці, маємо проблему з падалицею озимої пшениці. Е, Ось так виглядає дана проблема, як ми бачимо. Ну, в першу чергу це пов'язано взагалі-то з е, подрібненням решток після озимої пшениці і взагалом е, комбайнуванням, яке було неякісно проведене. Ну, але ось маємо таку проблему. У Himagro M є ефективне рішення цієї проблеми. Це, звісно ж, використання грамініцидів по препаратах Норвел і Норвел Екстра п'ятдесят та сто двадцять п'ять хізалофоп-п-етил, які можуть контролювати цю проблему. Також у нас є препарат луазит з діючою речовиною флуазифоп-п-бутил, який ви теж можете використовувати. На моє глибоке переконання, ось такі проблеми, саме гербіцидні внесення, гербіцидний контроль, варто на озиму ріпаку виконувати в осінній період, щоб вже весною не наносити ріпаку лишній стрес. Тому ви вже можете собі планувати грамініцидні внесення, хто має ось таку проблему. Всім гарного дня, захищайте свій ріпачок, успіхів вам!